Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». І в наступні хвилини у нас в студії народний депутат України Володимир Литвин. Вітаю вас, Володимир Михайловичу.
Доброго здоров'я.
Володимир Михайловичу, багатогодинні перемовини у Мінську дають надію на те, що на Донбасі буде встановлено мир. Вже відомо, що з п'ятнадцятого лютого сторони домовились припинити вогонь, вивести важке озброєння. Власне, є питання, які стосуються і фінансування. Це вже інша інформація, яка надходить, зокрема, із Міжнародного валютного фонду. Ваша оцінка, що ми отримали на сьогодні?
Ну, всі сподіваються на позитив, оскільки війна не може продовжуватись, оскільки страшна статистика, а людські е, смерті, жертви вже перейшли е, таку суху статистику. Разом з тим, судячи з тих скупих повідомлень, які надходять із Мінська, процес досягнення домовленості просувається дуже важко і не виключено, що вони можуть бути зруйновані. І разом з тим, те, що вже відомо і те, що пропонується, це означає, що ми, по суті, будемо мати заморожену ситуацію на Донбасі, що радикально вона не буде вирішена, оскільки озлоблення є величезне, інформаційні накачки, які проводилися, особливо з боку російської сторони, вони зробили свою роботу, і замирити так швидко буде практично неможливо. Очевидно, треба вирішувати ці питання, згодом буде продовжувати переговори кардинально для того, щоб Україна мала реальні гарантії безпеки. І я думаю, не останній момент треба ставити питання про надання Будапештському меморандуму характеру юридично зобов'язуючого документу країнами-підписантами і на рівні Організації Об'єднаних Націй. Але судячи із, знову ж таки, з повідомлень щодо переговорів, то проблема Криму відійшла на друге питання. І це дуже погано, оскільки оця втрата території буде позначатись величезною фантомною біллю для України.
Як ви думаєте, ви сказали про Крим, треба було їхати на перемовини з чіткою позицією по автономії?
Питання не в тому, що їхати з чіткою позицією, питання в тому, що нам треба ставити питання в такому глобальному контексті. Якщо будуть гарантії безпеки країни, да, в тому числі за Будапештським меморандумом, якщо буде його змінений статус, і Тоді зніметься актуальність постановки з українського боку питання про членство в НАТО. Тим паче, що Франція і Німеччина заявляють, що вони не бачать України в цьому блоці. Якщо вони не бачать Україну, то тоді треба надати гарантії, у тому числі за цим документом. Якщо ні, то тоді треба приймати інші рішення, оскільки мова йде не лише про Україну, про долю України і долю її громадян, а про долю Європи. Не випадково вже говорять про чергову холодну війну, про черговий глобальний конфлікт. І Україна опинилася, на превеликий жаль, на нашу біду, в епіцентрі цього протистояння між глобальними гравцями. І ще одна є обставина, на яку варто звернути увагу. Я маю на увазі активну позицію Німеччини і Франції, які хочуть зробити необхідну роботу, виконати свою посередницьку місію, оскільки Сполучені Штати Америки заявляють свою таку рішучу, жорстку позицію, і це може означати повернення Сполучених Штатів Америки в Європу, чого, зрозуміло, не дуже хочуть європейські лідери, які претендують на те, щоб самим визначати процеси в Європі.
І з того, що ми зараз бачимо, ті повідомлення, які читаємо, це почули ми заяву президента Російської Федерації Путіна, який сказав, що домовилися про проведення конституційної реформи. Натомість президент України каже, що про федералізацію чи про автономію мова не йшла. То що насправді, як ви думаєте?
Ну, справа в тім, що <clears throat> коли питання так в прямій постановці звучить, в тому числі про перегляд засад конституційних української держави, ну, це, на мій погляд, виглядає як певне втручання в внутрішні справи країни. Нам треба просто стояти на тому, що Україна має бути територіально цілісною, в Україні не повинно бути найманців, Україна повинна контролювати свої кордони, а потім уже ми повинні, ми зобов'язані просто узгодити позиції, у тому числі у плані конституційних змін, виходячи з настроїв, потреб суспільства, виходячи з того, що кожна територія повинна отримати можливість активно працювати, і водночас має бути збережено цілісність України. Бо я не випадково сказав про те, що оці рани загоюватись буде дуже важко, і як коли будь наполягання, скажімо, на автономії і таке інше, це буде призводити до того, що ми будемо мати постійне вогнище сепаратизму і конфліктність буде зберігатися в Україні.
Ще одна заява від президента України. Протягом дев'ятнадцяти днів повинні бути звільнені всі заручники. Тут більш-менш зрозуміло, але інша теза, яка стосується контролю кордону до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. Будуть складнощі з контролем контролю, кордону?
Звичайно, будуть складнощі, оскільки, ви знаєте, в наших людей є уява, що кордон – це колючий дріт, контрольна полоса, яка переорена і заскороджена, і е, звідси звинувачення, що не можна закрити кордон. Ніде в світі цього немає. Я думаю, ті, хто активно займається цією тематикою, повинні подивитися, як в Європі. Коли людина приїжджає з однієї в іншу країну, навіть зупинки і там паспортного догляду немає і таке, таке інше. Але е, сьогодні нам доведеться повертатись до тієї практики, яка була ще в радянський період щодо закриття кордонів, виходячи із того, що пересуваються бойовики, зброя, а зараз засоби масової інформації пишуть про наркотрафік і таке, і таке інше. І це не лише особливість, яку має враховувати Україна. Зараз європейські країни ставлять питання про посилення прикордонного контролю навіть в Шенгенській зоні, виходячи з того, що потрібно всілякими можливостями протидіяти тероризму. Але зробити це в українських умовах буде надзвичайно складно. Не випадково така ставиться часова віха до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року.
А в нас є можливості, щоб це зробити до п'ятнадцятого року?
Ну, ви розумієте, тут можливості не може існувати, що треба танк біля танку поставити, чи просто виставити прикордонників, які повинні взятися за руки, обв'язатися гранатами і такий спосіб захищатися. Це інженерне обладнання не в плані копання ровів, там, насипів, а в інженерному обладнанні з, з допомогою систем спостереження і таке інше, це, очевидно, потрібно робити, це потрібно робити, але для цього потрібні величезні кошти. Тому що припинення війни, да, навіть перемир'я, воно призведе до того, що у нас буде посилюватися ем, конфліктність у соціальній сфері. Зараз люди терплять, тому що багато несе на собі пам'ять безпосередньо пряму і навіть генетичну про те, що таке війна. І люди старшого покоління кажуть, ми будемо терпіти, щоб не було війни. Якщо вона зникне, оці бойові дії, да, припиниться е, стрілянина, люди почнуть е, говорити про те, а чому вони так погано живуть, чому не реалізуються ті соціальні е, обіцянки, які щедро роздавалися. І треба бути готовим до того, щоб мати діалог з суспільством, а головне організувати економічне і соціальне життя в країні.
Володимир Миколайович, взагалі, як ви оцінюєте формат перемовин? Тобто є лідери України, Росії, Франції і Німеччини, а є контактна група, яка паралельно так само засідала.
Ось питання в тому, що контактна група – це така проміжна структура, яка повинна, на мою думку, формалізувати ті домовленості, які будуть досягнуті між лідерами країн. Бо не можуть же запросити лідерів, так званих лідерів самопроголошених республік і посадити їх за стіл переговорами із президентами чотирьох країн. Це є очевидним. Але якщо ці позиції будуть узгоджені, і вони, головне, будуть виконуватися, ну, йдеться про, в першу чергу, про російську і українську сторону, а гарантами буде виступати і Німеччина, і Франція, то я думаю, що е, тим, хто представляє Л Н Р і Д Н Р, нічого не залишиться, як е, виконати те, про що домовляться лідери чотирьох країн.
Як ви думаєте, ця інформація, яка сьогодні з'явилася від глави Міжнародного валютного фонду, паралельно із мінськими перемовинами, Україні нададуть фінансування в обсязі сорока мільярдів доларів. Це означає, що все в Мінську поставлено крапку, є мир, і тепер вже треба відбудовувати Донбас?
Було б ідеально, якби в Мінську була поставлена, як ви кажете, крапка, і Україна отримала е, мир. Зрозуміло, що це не означає, що треба кинути на призволяще економічну роботу в Україні. Більше того, я вам повинен сказати, як показує історична практика, під час війн, збройних конфліктів якраз пришвидшувались реформи, оскільки кожна країна мобілізувала, мобілізовувала свої ресурси, свої мізки для того, щоб мати кращі позиції і перемогти. І це сигнал для нас, для української влади, що недостатньо команд щодо реформ, а треба організувати роботу з реформування країни, але реформування розглядати не так, як провал соціальної сфери, а заходи, які дозволять щоденно, щомісячно, щорічно мати можливість людям бачити зміни, позитивні зміни на краще. І відносно цих сум, які гуляють у інформаційних повідомленнях щодо позиції Міжнародного валютного фонду. Ну, по-перше, ви прекрасно розумієте, що Міжнародний валютний фонд буде вимагати прийняття цілої низки законів, зокрема перегляду вкотре бюджету. І це ускладнить ситуацію не тільки в Верховній Раді, а в українському суспільстві, бо запасу міцності абсолютно немає у людському середовищі. Тому тут треба, очевидно, приймати рішення з урахуванням, розумінням того, що людям, країні потрібно вижити. І наступний момент. Та було б ідеально, якби Міжнародний валютний фонд не ставив питання про надання чергових траншів, а просто, щоб було прийнято рішення про списання тих боргів, які має Україна і які сьогодні дорівнюють, ви прекрасно розумієте, по суті справи, загальній сумі всього бюджету країни. Як це зробили у свій час країни-кредитори по відношенню до, до Польщі. Для того, щоб Україна тоді мала можливість розраховувати на власні сили і жити, виходячи із власних можливостей. Тому що Російська Федерація вже фактично поставила питання про повернення, про повернення її кредиту в сумі трьох мільярдів. А в нас фактично державного резерву золотовалютних запасів немає. Залишилось лише на п'ять тижнів оплати імпорту.
Ви, напевно, чу...
Країна фактично банкрут.
Угу.
І ці кошти, на перший погляд, це велика сума, але вона значною мірою піде на погашення боргів і на підтримку стабільності фінансової системи України.
Ви, напевно, чули заяву прем'єр-міністра України, який сказав, в кого спитати, відповідно до тої суми, яку ви озвучили, три мільярди, у Януковича, який брав цей кредит.
Я вам повинен сказати, що з політичної точки зору, там, пропагандистської, можна скільки завгодно буде говорити про Януковича, і це буде правильно, але будь-яку державу це буде мало цікавити. З таким же успіхом можна сказати, що попередній уряд брав у Міжнародному валютному фонді також гроші, і хай він їх повертає. Країна несе відповідальність, а лідери несуть уже відповідальність перед своїм народом. У даному разі ситуація така, що відповідає держава Україна.
Володимир Михайлович, маємо ще одну заяву від президента України Петра Порошенка, який сказав, що Надію Савченко буде звільнено. Яким чином це вдасться зробити? Тобто Росія демонструвала, що в них є правосуддя, відбувався судовий процес, а тепер от є домовленість, що її треба звільнити. Як не зганьбитися і виконати домовленість?
Ну, питання в тому, що це якраз є свідченням того, на якому рівні, да, знаходиться правосуддя в пострадянських країнах. І коли оця заява блискавка, яка щойно прозвучала, яку ви озвучили з уст президента України, це, очевидно, означає про те, що є домовленість з цього приводу і з російською стороною.
Тепер після мінського, мінських домовленостей, мінської зустрічі, як, власне, має діяти парламент? Тому що на початку тижня ми чули, що повинні парламентарі звертатися до Сполучених Штатів Америки, щоб нам надавали озброєння. Тепер ця заява вже не актуальна.
Ну, справа в тім, що е, можна говорити про те, що є. Скажу відверто, ризикуючи наражатись на критику, по суті справи парламенту немає. Є зібрання людей, які представляють різні там політичні партії, можливо, інтереси певних фінансово-промислових груп, але як єдиний такий відповідальний орган представництва народу і законодавчий орган, він фактично не функціонує. Рішення приймаються спорадично, хаотично і таке інше. А деякі заяви і звернення, вони навпаки політизують і ускладнюють ситуацію. Ви ж розумієте, що в парламенті присутні десь так умовно дві партії: партія війни і партія миру. І між ними існує прикрите і неприкрите суперництво і боротьба. Поки що об'єднувала ця спільна біда війна. Якщо тут відбудуться позитивні зміни, зміни на краще, то, я думаю, конфлікти будуть виходити на поверхню, і це буде черговий іспит для України. І завдання завдань, щоб дискусії, суперечки існували навколо того, як, яке рішення приймати, і які призводили до прийняття тих довершених законів, які потрібні в Україні.
Але ж ми чуємо від політиків, що є Східний фронт, фронт, там, де відбуваються бойові дії, а є внутрішній фронт. Це і корупція, з якою треба боротися, і не все так добре і з іншими речами в Україні.
Ну, питання в тім, питання, питання в тім, коли я дивлюся деякі рішення, що приймаються, в тому числі по корупції, по люстрації, ви знаєте, в мене складається таке враження, що це може нагадувати Німеччину повоєнний період, коли примушували там анкетуватись німців і примушували їх до такого відчуття колективної провини за злочини нацизму і нацистів. Так і в нас десь відбувається. Це не можна огульно звинувачити всіх людей, особливо тим, які при всіх режимах себе непогано почували, але сьогодні мають можливість звинувачити у своїх вчорашніх союзників. Я думаю, що у нас постійне суперництво, постійна боротьба за владу, хоча вже ділити, схоже, нічого. І, розумієте, з одного боку оця непримиренність буде виходити на поверхню, а з другого ми побачимо, що вони один без одного не можуть. Я маю на увазі основні політичні гравці, оскільки ніхто самостійно і осібно із них не має контрольного пакету влади. І вони або приречені будуть на співпрацю, або Україна знову постане перед вибором. Це буде гірший варіант для нашого розвитку.
Ще одне запитання до вас на завершення. Якщо е, мінські домовленості, вони дають нам надію на оптимізм, то чи залишається актуальним те, що визначила Верховна Рада, що Росія – це агресор, що треба продовжувати і впроваджувати українські санкції по відношенню до Росії, що треба закликати світову спільноту запроваджувати нові наступні санкції по відношенню до, до чиновників, до російських компаній? Як тепер будувати стосунки?
Ну, справа в тім, що в такому, знаєте, на загальноемоційному рівні такі рішення дістають підтримку суспільного загалу. Але разом з тим, я думаю, приймаючи рішення, треба прораховувати, які наслідки будуть від прийняття цього рішення, які наступні дії. Коли оголосили, прийнявши відповідну заяву Росію агресором, то треба тоді припиняти дипломатичні стосунки і треба тоді, очевидно, оголошувати, ну, так логіка підводить, оголошувати війну. Але коли називають Росію агресором і водночас торгують, і обнімаються, і цілуються, то, ви розумієте, це призводить до того, що виникає сум'яття у людському, в людській свідомості. Вони не розуміють, про що ж йдеться. Я виходжу з того, що рішення мають, особливо в такий період, бути абсолютно вивіреними, і вони повинні враховувати те, яка буде реакція і які наступні кроки треба здійснювати. А це начебто дражнити, і намагатись загнати собаку в глухий кут, відомо, яка реакція є. Це стрибок і, і намагання кусатися. Нам треба приймати рішення, які були б надзвичайно відповідальними, а головне, не запізнілими.
Зрозуміло. Я вам дякую за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Володимир Литвин. Залишайтеся з нами. На все добре.